Друзі, вітаю! Слава Україні! Мене звати Яна, і як ви вже помітили, у нашій родині поповнення. До нас доєднався ось такий от новенький EcoFlow Delta 2 ємністю 1024 Вт. Ось цей вже ваш старий знайомий River 2 Pro, ємність в нього 768 Вт. А тестувати ми будемо мікрохвильовку. Чи взагалі потягне хтось із цих апаратів ось цей суперпотужний апарат мікрохвильовка? Більше інформації про станції, про акції, про автономні пристрої ти можеш дізнатися на сайті компанії або ж у соціальних мережах. Всі посилання будуть в описі під відео. І першим піде в бій River 2 Pro. Давайте вмикаємо. У нас, до речі, 84% заряду. Заодно і подивимося, за скільки ми нагріємо гречку і скільки взагалі візьме ось ця наша зарядна станція. І чи взагалі потягне вона мікрохвильовку. Ну цікаво ж. Треба відразу дивитись, отут загориться, якщо мікрохвильовка буде працювати. Мікрохвильовка увімкнулась. А тепер зараз ще перевіримо, чи нагріє вона гречку, тому що хочеться їсточки. Ставимо гречку і на 30 секунд вмикаємо. Бачите, не вистачає потужності для мікрохвильовки. Нагадаю, що River 2 Pro має 768 Вт. Один. Ну, гречка холодна. Ні, друзі. Не нагрілась. Ви самі бачили, що вона спочатку почала так потужно гудіти, але потім вона, знаєте, так ривками гуділа. Ну, ви що, цей малюк не здолав мікрохвильовку, але давайте спробуємо Дельту 2. Можливо, вона впорається.
Два, обернись до мене задом, а до стіни передом.
У цієї станції трошки інший дизайн, і в неї з цього боку всякі USB-шки, а от з цього розетки. У неї зараз 40% заряду. Так, мікрохвильовку я під'єднала, молоко налила і зараз подивимося, що воно нагріється. Увімкнулася станція і увімкнулася мікрохвильовка на 30 секунд, як і з гречкою.
Мікрохвильовка гудить. І гудить сама зарядна станція.
Момент істини. Воно тепле, воно добре нагріло наше молоко. Мікрохвильовка, ви самі бачили, пропрацювала гучно, так само, як і від звичайної розетки. Це означає, що Delta 2 впорався з цим завданням. Щодо заряду самого акумулятора, у нас зараз 38%. Коли я тільки вмикала мікрохвильовку, було 40%. Вона працювала 30 секунд. Тобто за 30 секунд з'їла нашого заряду всього-навсього 2%. Ну, по-моєму, це прекрасний результат, особливо, що коли у вас плита електрична і взагалі немає можливості що-небудь розігріти. А тут ви можете розігріти абсолютно все, що завгодно з цією станцією Delta 2. Друзі, ну що, переходимо до висновків. Гречку ми так і не змогли собі розігріти, проте ми розігріли собі молоко. Ну це й зрозуміло. River 2 Pro менш потужніший, Delta 2 більш потужніший. Ми змогли підживити мікрохвильовку, а це означає, що в нас завжди буде тепленька їжа. Друзі, підписуйтесь, ставте вподобайки і обов'язково пишіть свої коментарі та запитання. І в наступних випусках ми на них відповімо. До наступного відео. Па-па!